Вітаю вас, малята! Сьогодні у нас заняття з мовлення. Послухайте, будь ласка, ось такий вірш. Через поле, через гай ходить хлопчик, помагай. Бачить хлопчик, садять сад. Він поміг кінчити ряд. Вмить приніс відро води і полив аж два ряди. Рій із пасіки пішов, помагай роя знайшов. Обходивши луг і ліс, він в село його приніс. За селом копали став. Помагай візок дістав. Цілий день возив пісок, аж вищав його візок. Помагая у труді знають літні й молоді, ковалі і муляри, всі хороші трударі. Ось і ти часу не гай, будь як хлопчик, помагай. Малята, ви ж знаєте, що зараз на вулиці прийшла пора року весна. А весною всі-всі починають працювати для того, щоб взимку та осінню отримати гарний урожай. Будьте маленькими помагайчиками для своїх батьків. Можливо, десь ви посадите якусь квіточку. Можливо, десь ви посадите разом з батьками якийсь кущ. А можливо, і велике дерево. Я бажаю вам всім успіхів у цьому. А зараз ми трішки поговоримо про працю людей навесні. Наступила весна. Розтанув сніг, земля прогрілась. На полях і в городах у людей з'явилось багато-багато роботи. Люди на сад, на дачах висаджують розсаду, сіють овочі для того, щоб отримати гарний урожай осінню. А ще весна сама гаряча пора року для землеробів. В народі говорять, якщо весну проспав, то взимку голодати будеш. Ось так і працюють люди в селі. І їм допомагає в цьому техніка. Зверніть, будь ласка, увагу на плуг, який знаходиться ліворуч. З допомогою такого плуга люди обробляли раніше землю. Та й зараз можуть обробляти ті господарі, у яких є коні. А це внизу сучасний плуг, з допомогою якого люди обробляють землю зараз за допомогою тракторів.
Трудяться люди, працює техніка. Поля засівають зерновими рослинами, зерновими культурами. Це пшениця, ячмінь, овес, жито, рис і кукурудза. Також трактором можна висаджувати картоплю. В парках, садах, скверах і городах, обіля домівок люди граблями загрібають минулорічне листя, гілки та сміття. Все збирають вкупи і вивозять. Ви знаєте, що палити вогнище серед парку та серед лісу не можна. Також студенти, школярі можуть допомагати прибирати в парках та скверах спеціальним соціальним службам. Отже, і ви, будь ласка, не кидайте сміття на вулицях та в парках. І на завершення нашого заняття я хочу вам прочитати вірш, який називається «Березень», адже саме так називається перший місяць весни. Сідайте тихенько, слухайте уважно. Вітерець легенький тихо повіва, під сніжком м'якеньким дихає трава. Вже синиччин тенькіт чути звіддаля. Пролісок синенький, річка розтуля. Дощик на крапайчик рясно припуска. Березень, як зайчик, вибіг із ліска. Глянув на поляну, там дзвенить ручай. Друже, на світанку весну зустрічай. Дітки, а я бажаю вам гарної, затишної, теплої та дуже приємної весни. Допомагайте батькам, не смітіть та будьте уважними і слухняними. Зустрінемося на наступному занятті. До побачення!